У закладах освіти Подільської громади продовжують діяти пришкільні табори. Так, на базі закладу загальносередньої освіти номер 3 працює табірна зміна «Смайл».
Вже почалося літо, вже почалися канікули, але діти не дуже хочуть додому, їх тяне до школи, хочуть відпочивати, не хочуть відпускати своїх керівників, вчителів, бо тут друзі, товариші, тут їм весело, говорить, в кінці табору, в кінці дня діти не хочуть навіть додому йти, хочуть ще розважатися.
Загалом у мовному таборі відпочивають 140 дітей початкової школи, які поділені на 4 загони. І, до речі, кожен з цих загонів має свій англомовний загін. Така можливість допоможе дітям вдосконалити свої знання з англійської мови у розважальній формі. Також вчителі-керівники загонів кожного дня готують для дітей різноманітні ігри та цікаві конкурси.
Вчора ми робили конкурс улюбленої іграшки і ще робили улюблені картинки мілками на асфальті.
Тобі подобається ходити у табір?
Да, тут очень весело, мы тут ходим на пикники, играем, ну, <laughs> весело.
Краще було ходити у школу чи у шкільний табір?
Шкільний табір.
Чому?
Тому що тут дуже весело, а в школі там дуже мало перемен, а тут безконечна перемена.
Табір дуже подобається, там весело, то ми там на пледах сидимо, робимо пікники, то ми рисуємо в класі, то ми щось ліпимо з пластилину. В общем, ми робимо все в таборі.
З нагоди завершення навчального року у дітей з'являється багато вільного часу, який потрібно правильно організувати. Так, учні школи номер 5 також мають змогу провести частину своїх літніх канікул не тільки цікаво, а й з користю у пришкільному таборі «Калинонька». Тут учасники чотирьох загонів впродовж 14 днів будуть веселитися, сміятись, танцювати та отримувати яскраві емоції та позитивні враження. Літо – це час, коли школярі мають можливість відпочити від шкільних клопотів та набратися сил до нового навчального року. Тому проведіть цей час весело та активно. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.